Друзі, коли ми приїжджаємо на поле, на любе поле з таким спеціалістом, з таким фахівцем, як Микола Павлович Косолап, який є одним з провідних гербологів не тільки України, а, мабуть, і Європи, ми не можемо не використати цю можливість, щоб не попитати
Проблеми забур'яненості сої і виходимо на це.
Поспілкуватися.
його про найбільш такі проблемні бур'яни. У вас є до нього питання на засипку?
Знаєте, при no-till є свій гербарій бур'янів. І ось на перший план виходять такі бур'яни, як злинка канадська. От. Бачите, вона вроді би така собі простенький бур'ян, але гліфосат його ну, майже не забирає. Можливо, треба норму там дуже велику. Але, ну, безумовно, якщо в малій фазі, то ми поборемо. Але якщо тільки фазу пропустили, то є така проблема. Чи може якісь інші шляхи є ось боротьби з цим бур'яном, Микола Павлович?
Ну, злинка це відповідь на широке застосування хлорсульфуронової групи на всіх інших культурах. Чого?
Певної групи пестицидів, да?
Да. Сьогодні в нас це превалююча група, на всіх культурах практично застосовується, а вона дуже, за виключенням, може, римсульфурону, не зовсім добре працює проти цього виду бур'яну. Насіннева продуктивність у нього, ну, дуже велика, а насіння дуже дрібне, і тому потенційна забур'яненість цим видом висока. Злинка канадська, як не дивно, легше знищується старими добрими препаратами росторегулюючої дії групи 2,4-D, починає з діалена, 2,4-D, естерона і так далі, в зернових культурах, де їй, в принципі, місце. Вона зимуюча, зимуючий бур'ян, отам їй місце. В кукурузі, ну, якщо в нас супер є стелар, то проблеми, вряд ли ви її бачили там як проблему. В сої. Значить, тут з нею ігра взагалі, захист сої від бур'янів полягає в тому, або стратегія дуже жорстка в начальних періодів, коли третій листочок просто жертвують, спалюють гербіцидами, зате надійний контроль бур'янів. Ігра в оті мінімальні норми, які ви практикуєте, ну, з злинкою це достатньо, з злинкою це проблемно буде.
Породжує, да.
Тобто, що з того, що є? Ну, дивіться, пендиметалін можна, старий добренький препарат на сої, але це змінює всю систему захисту.
Захист.
Да? І дивлячись, яка соя там. Р-соя чи традиційна соя, тобто гратися в цьому. Основні можливості знищення її раундапом, так як другого практично сої немає, то в традиційній, верні, нетрадиційній сої, то це ігра в фазу розвитку. Питання є таке, нельзя допустити наявності осінніх сходів злинки на полі, на період сівби. <coughs> Якщо їх допустити осінні сходи і не знищити їх сходу, все, ви їх далі просто поки підтягнете соя, вона переходить 10 сантиметрів і стає ну, втричі стійкіша до цього. В принципі, залишається той же саме золоте правило застосування любих гербіцидів. Правило спічної коробки. Ідеально – це коли коробка лежить.
Да, ага.
1 сантиметр бур'ян, навіть якщо ви не зовсім добре бачите його зовнішнє, присядьте, побачите оці малесенькі сходи. Гербіцид должен сработати так, щоб ви не бачили знищених бур'янів. Ото ідеально. Якщо ви хвастаєтеся тим, що у вас отакий бур'ян і покрутився, ну, значить, це
Ну, то, бачите, тому в цьому річ, що я балуюсь там малими дозами, але я не допускаю перероста бур'янів.
пропуск.
Оце ж чому кажуть, да, хтось там когось працює, когось не працює.
О!
Тут дуже важливо кожен день бути на полі і бачити. І інше, да.
Ідеально ото 5 сантиметрів висоти, о, тоді навіть,
А я вже пропустив, ну питання в іншому. От навіть якщо тут ми пропустили, якщо соя піднялася вже, то в нас, в принципі, не дуже страшно. Єдине, що насіння висівається і для наступної культури.
але для наступної пшениці у вас вона не є такою не проблема, кукурудзі теж.
По пшениці не проблема, да, і по кукурудзі також, да, так.
Тому сьогодні сказати, що оцей бур'ян буде складати якусь суттєву проблему для врожайності сої, не буде. Біологічної шкоди він уже не принесе. А ось технологічно може, якщо він залишиться з зеленим на період збирання. Але якщо це соя середніх, а тим більше чуть-чуть більш середньопізніх сроків достигання, десикація вирівнює вам все, і навіть технологічної шкоди, суть якої, що комбайн може втратити, збільшити втрати, теж немає.
Теж немає, да. Я розумію.
Тому не завжди казати, що наявність одного чи кількох видів бур'янів на полі,
Потрібно боротися з ними, да?
да, що це крайне, на будь-якому полі можна знайти і шкідника, і хворобу, і це. Але певна їх кількість це допустима і не є поріг шкодочинності.
Ну, поріг шкодочин, да, так.
Да. Або інакше кажучи, дивіться, як приклад, може, що певна кількість бур'янів на полі є корисною. Як це перевірити? Навіть, як не дивно, На наше тілі це ми ж такі самі, да? І якщо це будемо змивати з себе бактерії, грибки, які на нашому сидять постійно, да? І вважати, що ми абсолютно чисті. Так от, провели такий цікавий американці дослід, групу студентів 3. Одна там милася 2 рази чи 3 рази в день в душі, друга там через день, третя раз в тиждень. І я потім провіряли, хто із них найбільше захворів. Так от попробуйте вгадати, де найбільше було хворих студентів?
Да. Ну, той, хто найбільше мився.
О! Як не дивно, тому коли у вас ідеальне чисте поле, це можна досягти тільки за рахунок, да, тільки за рахунок перенасичення хімічного навантаження.
Це не теж дуже добре, да, по великому рахунку. Хімії препаратів, так.
Тому що який би гербіцид, який би у нас ідеальна техніка не була, втрати завжди є в комбайнах. Є, да?
Завжди, так.
Так же само і оприскувач. Десь попало, десь, може, менше попало, десь перерослий бур'ян, який випав із популяції там. Тому пугатися от такого зарослі бур'яну є проблемою. А от одиночні бур'яни на, господи, метра 3, а то й 4 більше я не бачу, що він десь був.
Якщо соя вже якби піднялася і є там певний набір бур'янів, які не шкодять, тому неважливо її ці бур'яни прибирати, тому що перенасичення пестицидами в цьому і одне з постулатів здоров'я ґрунту, розумієте? Я чому, ось мене, я розумію, що ось є там критики мої, бо я кажу там, що я вношу, наприклад, літр гліфосату там чи скільки. Я розумію, що якщо злинка переросла, я вже її не забираю, я її тільки присаджую, так? Присаджую.
Але якщо 2 літри внесете, то спрацює.
А якщо два, да, воно спрацює, я його заберу, так?
А чи стоять ці 2 літри?
Але чи стоїть це, да, от завжди. Я прибічник малих норм і не дійсно, от Микола Павлович каже, що чи дуже добре, коли чорне поле і бур'яну немає. Це однозначно перенасищення пестицидів. А у нас зовсім інший шлях. У нас все-таки дружити потрібно. Нам потрібно присадити бур'ян, і він виконує свою функцію. Бо природа в нас пустоти не терпить, і якась місія в нього то є там. Ну просто щоб він поріг шкодочинності не переважав. От. Ну, такий підхід, да.
Я останнє хотів би фразу для всіх наших глядачів виразити отаку, те, що мене дивує найбільше. Дивіться, наші спеціалісти купують гербіциди, фунгіциди, інсектициди. Ось цікава розмова, скільки я не перевіряв на виробничниках. Якщо вони картоплю там, вони чітко кажуть, в мене є колорадський жук і мені інсектицид проти колорадського жука.
Є фузаріоз, все, мені треба фунгіцид проти фузаріозу. Саме цікаве, як купують гербіциди. Мені треба гербіцид для сої, для кукурузи, для соняшника. Почекайте, ви збираєте знищити сою, кукурузу, соняшник? Чи скажіть хоч проти чого? Ну нельзя прийти і сказати, шановні, в мене болить голова, дайте мені таблетку від голови.
Ні. Микола Павлович, так не всі знають, яка хвороба на листку там. Це ж потрібно фаховим бути фахівцем кругом.
О!
От вся і суть у тому.
Це ж всього-навсього це ті ліки. Ну нельзя прийти і сказати, в мене болить голова, дайте мені таблетку від голови. То візьми сокиру і всі проблеми.
Да. І всі питання.
Якщо ми не знаємо об'єкта, то вгадати або будемо точно витрачати багато, дорого, лишнє. Зі шкодою для себе або оточуючого середовища. Тому закликаю всіх, вивчіть хоч свої бур'яни, з якими є у вас на полі. А їх там 20 видів. От тоді ваша дія буде осознана.
Ну, єдине добавлю, що при no-till виникає новий гербарій, специфічні буряни, так що треба більш вчитися, <laughs> як на класиці.
Да, да.
Друзі, якщо вам була корисна думка Микола Павловича, от по конкретному бур'яну, ставте лайки. А якщо ви хочете, може, у вас є свої якісь проблемні бур'яни, і щоб у наступну зустріч з Миколою Павловичем поговорили про якийсь бур'ян, пишіть в коментарях, який бур'ян для вас сама велика проблема. Той бур'ян, який в коментарях набере найбільшу кількість коментарів, буде розглядатися на наступній нашій зустрічі. Так, Микола Павлович? Ви готові?
Приймається.
Приймається. Отож, до нових зустрічей.
Якщо в когось є свої точки зору про злинку канадську,
Свій досвід якийсь цікавий, практичний.
свій досвід, поділіться, тому що скільки б дослідів не проводили, виробництво завжди має більше варіантів, ніж любі наукові дослідження.
Разом ми поборемо любі бур'яни.
<laughs> Разом.
Приймається.
До нових зустрічей!